Світла немає, генератор торохтить. Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, погода нас порадувала сніжком, такою завірюхою, відключенням світла. Ну, все як має бути. <laughs> Вчора цілий день займалися тим, що розгрібали снігові замети, цілий день з лопатою, е- генератор цілий день тарабанив. Ну, нічого, справилися, на вечір світло дали, все добре. Ще й встигли вчора е, і запастися, ну як не запастися, закінчилися деякі види корма. Так що і вчора корма підготували, і поросяток, получається, провакцинували, і залізо прокололи. Ну, в общем, вчора день такий був, насичений. Е, не було коли і що відео познімати. Е, сьогодні зранку справляюсь по господарству. Думаю, покажу, що у нас привела наша, получається, Любава, яких поросятка. Як ви вже побачили, поросятка себе почувають чудово. Зараз трішки розповім, що і до чого. Сильно на поросяток і не роздивимось, тому що вони он постійно ховаються під лампочкою, там де тепло. Тут їм нема чого робити, тільки коли свинка годує і коли в туалет вони хочуть вийти. А так вони знаходяться там під лампою. десять штучок на даний час, було одинадцять. Одне в першу добу, саму критичну, вона придавила. Ну а ці почувають себе добре. Як бачите, поросята довгенькі, чудові.
Трішки є рябеньких петренчиків наших. Є біленькі. Свинка теж умничка. Опоросилася дуже швидко. Між поросятами короткий проміжок був п'ять-десять хвилинок. І дуже ми швидко все це діло закінчили. Е, ніяких ні препаратів, ні окситоцин не колов, не втручався, нічого. Ну, прям чудово, чудово. Але були моменти, які? Ті, що привела ще е, два штучки мертвих. Не самі великі, ну але такі добрі. Ну і шкода. Шкода, звісно, намагався я їм там і дихав, і масаж робив, і тріпав там, і намагався, ну, намагався їх врятувати. Думав, інколи буває таке, що поросятка оживають. Оживають. Ну, тут без варіантів. Е, получається, не знаю, що до чого, чому. Ну, це ж та свинка, яка, получається, яку я лікував, яка два рази у нас був перегул, потім е, на третій раз я її в момент осіменіння, получається, я проводив санацію амоксициліном, е, працював антибіотиком. І вона запліднилась, все добре, але ось, як бачимо, можливо, щось десь трішки не долікувалося. Можливо, ну, хто його знає, е, в общем, було два мертвих. А так, все чудово, опорос пройшов, я ж кажу, вообще суперово, швидко. Свинка споживає корм з перших же хвилин після опоросу, тобто нема ніяких питань, нема ніяких проблем з апетитом, ну, прям все добре, все добре. Е, шкода, що одного придавила, звісно, було одинадцять поросяток, ну, нормально, для первістки нормально. Е, получається, утром прийшов вранці, є, одне є, і прям видно, що вона його роздавила. Роздавила яким чином? Е, це, получається, я вже потім примітив, вона сідає в позу, як собака сидить, сидяча поза. І коли лягає, в той момент ні. Там, тому що е, в момент, коли свиноматка лягає, ми можемо там щось придумати, е, дуги якісь поставити, щоб вона швидко не могла лягти, там це. А ось е, в такі моменти, коли свинка вже лягла, погодувала, а потім сідає і сидить. Тримає передні ноги підняті, зад сидить. І поросята між передніми ногами і вим'ям заходять. І тереблять там вим'я, вошкаються взад-вперед.
І вона, от вони під нею, і вона в цей момент хоп, і лягає. Ну і все, і те поросятко, яке було прямо під нею, не встигло, получається, відійти, і що вона своїм тілом не, від, е, получається, не відштовхнула, а яке було прямо посередині, вона на нього хлоп і лягла, тому що воно було прямо тако. Всі чотири ноги в різні сторони, язик висунутий. Ну, понятно, що вона на нього чітко лягла, як прямо всім тілом. Ну, це таке. Від цього ніхто не застрахований, і ось найчастіше в такої позі вони і давлять. Тому що, як я вже сказав, щоб вона швидко не лягала, ми можемо щось придумати. Дуги поставити, там різні, получається, ограничителі. А от коли вона сідає, сидить, а потім надумала, хочеться їй вже лягти, і, а поросята під нею, все. Тут тільки стоять треба і контролювати. Ну, цього ж ти постійно не будеш робити. Так що є у нас мінус один. Ну, а на даний час вже поросятка зрозуміли, що до чого, тим паче, що зараз зима, вона погодувала, вони бистренько хоп, в ящичок і все. І їх ось в клітці практично немає. Пусто. <laughs> Наче тут нікого нема. Одненький он щось там шевелиться. Е, молочко даю, ну але поки воно стоїть, он просто стоїть. Залишки треба з свиноматки зараз вилить. Е, получається, змінюю два-три рази на день. І ось оце, що стоїть, воно простояло вже цілу ніч. Все, я його зараз свинки в годівничку виливаю. Вона його з'їсть, вип'є, а їм наливаємо нову порцію. До речі, кому потрібно, можна в різному, ну, в різні, получається, розфасовки замовити. Під відео буде силочка в Жені Зумані. Там, де сім'я продається моє і моїх хряків, і, получається, і молочко, замінник молока свиноматки. З другого дня можна замовити. Висилаю по пошті. Так що, кому потрібно, хто не може знайти, кому цілий мішок не потрібно, тому що в інтернеті продають в основному цілими мішками. Так, наші відлучнички, корито перевернули, е- від Полі і від Марго. Це вже вони який? Четвертий день дать, сьогодні п'ятий. Після того, як свиноматок забрали від них, все чудово. Споживають предстартерний корм. З апетитом все супер, он, як бачите. Ну і виглядають. Виглядають добре.
З свинками там відбувся <laughs> такий казус, е, даже можна сказати, якийсь полтергейст. Зараз підемо, розповім. Ну, а поросятка все добре. Зараз дамо їм нову порцію корма, того що всіх пусто. Ну і будемо далі спостерігати. Є тут у нас один малюк, як завжди. Це ті поросятка, яких я першу добу після народження лікував від поносу. І дуже велику дав, дуже велике дозування препарату. Не почитавши інструкцію, як завжди робиш, а потім інструкцію читаєш. І ось маємо два відійшло, один отакий ось відстаючий. Він дуже багато втратив часу. Так, ось наші хрячки. Все чекав я хорошої погоди. То одне, то друге, то третє, щоб їх випустити і показати більш детально і наглядно, що до чого. Ну, але так, погода спортилася і вже їх я і не випущу, тому що сніг, холодно. Так що ось Петренчик. Ну, тут бачите як, одні хребти, як я казав, ви побачите. А ось наш Дюрок. Це у нас Пумба, а це у нас Тімон. Тімончик. Ось такі хрячечки. Ну, не знаю, що, що тут, що тут можна побачити. Не сильно, ну, але хоч щось. Покажіться, хлопці. А? Каже, випускай нас, ми тоді покажемося. А так, що тут можна побачити? Ну, ось вид ззаду. Петренчик, получається, дав корму. Даю завжди, коли заходжу у них прибирати, даю трішки корму, вони споживають і я прибираю, тому що з хрячками потрібно працювати з обережністю. Ну, а це Дюрок. У нього клітка така, що навіть іззаду не зайдеш, там нема місця. Там буде все так дуже поруч. <laughs> Ну, ось так десь якось. Ну, вибачаюсь за якість, я ж, як я вже казав, що тут щось зняти, все-все, я виходжу. Щось зняти це нереально. Ну, ось так, більш-менш видно. Посправлявся біля хрячків, затягнув їм сюди чучело, тому що будемо сьогодні брати у них сім'я. Так як потрібно відвести Жені на Умань. І у нас свинки поприходили в охоту після відлучки. Так що наші хлопці сьогодні будуть працювати.
Ось, о, бачите, що відбувається. Оце, оце признак уже чіткий. Оце вже все. Тут сто відсотків впевненість, що свинка в охоті. Ось обруч надягнув, і вона стоїть, ушками тільки стриже вверх-вниз. О, оце воно. А не так, як інколи буває, непонятно. Гуляє чи не гуляє. Так, зараз. Ну, не зараз, візьмемо сім'я та й будемо запліднювати. Четвертий день. В п'ятницю була відлучка, сьогодні вівторок, це що виходить? Четвертий, п'ятий день. Е, ця вроді би ще поки що ні. Поліна, що ти? Ні, оце, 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 бачите, о, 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 о. Побіг, побіг, побіг. Ні, ні, ні. Це, це не то, це, ця ще не хоче. Е, значить, що в нас тут відбулося? Як хто дивився е, прошле відео, значить, яка була картина. Поліна тут десь знаходиться, було вільне місце. А Марго наша ось була на цьому місці. Між двома петреншами. Перегнав я їх, і в той день треба було їхати в Умань, да, і, в общем, поїхали ми в Умань, приїжджаю, а тут відбувається щось таке незрозуміле. В общем, я коли перегнав її сюди, виходить, то в неї були дві попитки розворота. Ну як, не, не попитки, а намагання. Я прийшов, вона розвернулася. Я її відчинив, вона вийшла, опять зайшла, опять через деякий час зробила ту ж саму історію. Е, трішки отримала палок, отого вона і прийшла в охоту, <laughs> того що в неї <laughs> стрес такий був, е, перегон, ще й трішки вона тут, е, так скажем, бешкетувала. Та, ну, е, вона і коли первісткою була, вона розворачувалася, трішки палок получала, потім <laughs> все. Розуміла, що цього не потрібно робити. Так і зараз. Ну, тут діло не в цьому, діло, е, як ото знаєте, є мультфільми, де, виходить, господар е, з дому, і всі тварини відчиняють клітки і собі там гуляють, все, тільки господар додому, вони всі по кліткам. Так і тут. В общем, приїжджаю я з Умані, і яку я спостерігаю картину. Відкрито практично всі клітки, де по дві половинки, де по одної половинки, відчинені практично всі кліточки. Ну, не всі, ну там, ну, процентів вісімдесят були відчинені. Е, лисиця ходить по проходу тут.
Наводить порядки. Задок он весь поцарапаний в неї. Е, в чари теж бочина була поцарапана. Ну, всі стоять на місцях. Всі стоять на місцях. Е, одна була лисиця, ходила по проходу. Ну, в общем, я лисицю заганяю, кліточки, каліточки всім зачиняю. Ну і тут уже потрібно роздавати корм. Я починаю роздавати корм. І я зразу, а, а я зразу ж дивлюся на цю, думаю, ця бешкетниця що? А вона собі сидить. Вона сидить на задку отако і не встає. Я прийшов роздавати корм, думаю, це, мабуть, тут лисиця вийшла, порядок навела. В общем, мабуть, її побила, і вона зайшла назад. І, і діло в тому, що ця е, каліточка, в неї якраз зачинення. Зачинені всі дві ці. Думаю, ну, видать, получила і щось з ногами. Потім ні. Заходжу роздавати корм, вона встає, я зразу і не... От зараз можна подивитися, да, що це гвоздик. <laughs> А потім я в такій суматохі, я навіть з відрами зайшов і пішов. І розпочинаю роздавати корм. Вона була тут, Марго, Маргуша наша, була ось на цьому місці. Я розпочинаю роздавати корм і даю раз. Гвоздику ж даю корм для відгодівлі. Починаю сипати, дивлюся на фейс, на морду. Не та морда, це Марго. <laughs> А гвоздик там. Коротше, вони помінялися місцями. І клітки зачинені. І в гвоздика, і в неї зачинена клітка була. Що тут відбувалося? Як що, хто куди переходив, яким чином вони тут е- розподілялися? Ну, суть питання в тому, що я потім уже згадую, що вони стояли разом. Не захотіла вона стоять біля Петренш. Захотіла вона бути біля подружки своєї поруч. Вони на опоросі були разом, і вони прийшли сюди разом, і вона хоче тут. Тільки вона перейшла сюди, ось сюди, все, вона вже перестала розвертатися в клітки. Все, клітки всі один, ну як, розмір одинаковий. Тобто немає, що де більше, де менше, що можна було сказати, там кліточка більша, вона розворачувалась. Ні, кліточки всі одного розміру. Ну, тобто, таке в неї було побажання. Не хоче вона бути там, вона хотіла бути поруч. <laughs> Ну, в общем, я такий думаю, як, що тут відбувалося? Ну, так само основне, що у неї і у гвоздика були калітки зачинені. А вони, виходить, знаходилися, як я уходив, не тут, не на цих місцях. Ну, в общем, вони тут самі собі Ри- е, Вирішили, де хто буде стоять. Все, повичищав, підстелив соломки. Банда, покажіться, ану вийдіть. <laughs> Давайте, давайте, йдіть сюди на соломку, пограйтесь трішки. Не хочуть вони, кажи, сам іди, там холодно. Свинки вилив молочко. Ось вона його там щось плямкотить. Да, да, да. О, щось трохи. Якісь намагання є, видать, в туалет похотіли. Ну, а ось таким чином сім'я доставляємо до місця реалізації. В термобоксах, так, це у нас петренчик, це у нас дюрок. Також маємо катетери, получається, для ремонтних свинок, катетери внутрішньоматочні, ну і основні катетери. Ну, а ось таким чином уже сім'я зберігається в магазині. В, получається, термобокс. Все при шістнадцять-вісімнадцять градусах термобокс тримає цю температурку, і сім'я потім зберігається той термін, який має, яким розбавником розбавили. Так, ну а знаходиться ось вигляд із е, маркета. Получається, центральний ринок у нас отам, трішки в стороні. А це, получається, маркет знаходиться біля, хто не знає, як орієнтір, е, з цієї сторони платна автостоянка. Ось так виглядає з зовнішньої сторони. А ось там у нас он, платна автостоянка. Так що, кому потрібно, хто тут поруч, сім'я практично завжди є в наявності. Ну, ось таким чином ми рухаємось вперед. Продовжуємо прибирання в кліточках. Потім йдемо до хрячків, відбираємо сім'я, запліднюємо, осіміняємо марго. Ну і далі, далі працюємо. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. Всім, всім, всім натхнення, терпіння. Все буде Україна. До побачення. Сьогодні погодка супер. Сонечко, вітерець, правда, невеличкий є. Морозець.
Сніжок. Клас. Ну, це клас нам, тим, хто має таку можливість туди-сюди замерз та й побіг в теплу хату. А ті, хто боронять нашу країну, хлопці і дівчата, не мають такої можливості. І вони е, знаходяться в таких нелегких умовах. Так що, по можливості, підтримуємо наші Збройні сили, донатимо. Є е, можливість допомогти е, нашим хлопцям і дівчатам різним способом, хто як тільки може. Так що не забуваємо, і все буде Україна.